Микола Чернявський. Там, де гори шумлять. Та весна, що я про неї розповідатиму, була повна сонця, тепла й блиску. Замість повітря один стояв плавкий, розтоплений кришталь, блискучий і прозірний до самих глибин небесних. Гори й пригорки бриніли в ніжно-зеленому пуху і були хмельні гримучою, блискучою весною, мов молода на посаді весільними піснями. А Донець, Донець розлився сріблом от кручі, аж під самі піски козачі. По лугах і лісах, по озерах і городах. Еге, гей, єсть у його силонька, є чим розвернутись, розмахнутися. Тут весна, а тут Великдень, і наші селяни, як справжні діти Дажбога, були цілі дні на сонці, на вигоні, на кручі коло Донця. Ми, діти, не відставали від дорослих. Де вони, там і ми. Грають парубки й молодь жоната в шарівню на вигоні, і ми тут, гойдається в панському дворі на качелях хлопці й дівчата, і ми коло їх. Посідає низькою по кручі, звісивши ноги молодь, лускає насіння, співає, дивлячись на воду. І ми тут бігаємо, мов зеленим пушком одягнені гусенятка на моріжку. Пригортаємось до знайомих дівчат і молодичок, і дивимось, і слухаємо, і вбираємо в себе, неначе губка воду, життя і весняні радощі його. А на дзвіниці цілі дні солодко, медяно буркочуть дзвони, а далеко-далеко на піскуватому обрії вперше по весні свою воздушну отару святий Петро. Бігаю я понад кручею в червоній шерстяній сорочці, чорним горохом поквітченій, розігрівся, розчервонівся, чую, кличе хтось. Глянув, наша молода наймичка Ганна, а коло неї наш наймит Максим, сидять над кручею. Іди сюди, посидь з нами.
Посадила між Максимом і собою, тисне до серця, і Максим до мене горниться. Весело нагулявсь. До мене тиснеться, а руку закидає до Ганни, щоб за стан її обхопити. Чорні очі його, що я так боявся їх, блищать. Сам у синій суконній чумарці, у чорному новому картузі, якийсь незвичайний, мов п'яний, хоч горілкою від його й не тхне. А Ганна теж якась чудна, уся палахкотить, посміхається, а потім пригорнула мене ще ближче до себе й затихла, замислилась, дивлячись на воду. Я сиджу, й гарно мені й дивно. Максим і Ганна жили у нас цю зиму і весь час ворогували. А тепер ось сидять над кручею вкупі, і я посередині, і чую, що між ними щось діється. Ех, Ганно, Ганно, не знаєш ти, каже Максим. Чого? Нічого. Стиснув мене й Ганну до болю, потім відкинувся назад і заспівав. Не пам'ятаю тієї пісні, її у нас на селі не співали, пам'ятаю тільки слова. Я ж виїздив, я ж виходив усі города, не знайшов собі такої, як ти, молода. Вимовляв їх Максим з особливим притиском свого сипкуватого голосу. Голос у його був неприємний, мов якийсь гострий і кострубатий. Співав, мов ворон крякав. Від того голосу мороз пробігав по спині. Я посидів з ними, потім випручався і побіг, покотився червоним яєчком по зеленій траві до сестер і братів. Що творилось між Ганною і Максимом, про те я не думав. Я був ще дитиною, але мені було приємно, що вони помирилися. Це, мабуть, через те, гадав я, що на Великдень всі цілуються, то вони поцілувалися і помирилися.
Ганна була дівчина з хуторів, найнялась до нас з осени, прожила зиму. Була тиха, спокійна і хороша з собою. Як тепер пригадаю собі її стать, то бачу, що саме краще в їй були її довгі стрункі ноги і через те надзвичайно лагідна хода. Вона йшла, мов співала тими ногами пісню, весь наш двір задивлявся на неї. У мене було тоді два закохання – Ганна і молодесенька зозуляста курочка, від якої я, було, не міг одірвати очей. І в тій, і в другій було надзвичайно багато грації, і та, і друга носили в собі свій замкнений від мене світ. Курячий, може, й курячий, але для мене тоді надзвичайно принадний. Які були батьки Ганині, проте нічого не знав. Навпаки, про батьків Максима і про його сестру відомо було багато, та й слава, що вони мали на селі, кидала своє проміння і на Максимову голову. Максима в нас не любили й побоювались, і більше через його рідних, що батько його був чоловік нічого собі смирний, а вже що мати й сестриця, то на цілому селі не було їм рівні. Ой, зіллячко ж було, зіллячко навгородніє. Старий чабан був тихий, немов прибитий, усе мовчав, тільки як нап'ється, то тоді починає співать. Співав сам якихось старих, у нас неспіваних пісень, і співав добре. Бувало, й п'яні в шинку притихнуть, слухаючи його, а він зіпреться ліктем на стіл, схилиться головою на долоню, спустить додолу свої мутно-олив'яні очі і співає. Про старовину співає, про козаків, про степ широкий. Співав доти, поки не приходила чабаниха й не забирала його з криком і лайкою, а іноді й з тусанами додому.
Не така була чабаниха, злішої від неї баби не було на все село. Їй до всього було діло, і все було не по їй. Хто б не почав що робити, чабаниха пророчила, що із справи нічого не вийде, і часом виходило так, як вона казала. Її ненавиділи й боялись, а за очі сміялися з неї. Пам'ятаю дві приказки про неї. Влітку наші селяни цілі дні просиджуються з вудками на донці, ловлять рибу, і коли було кому не поталанить наловити тих лускарьок, секретів чи язів, то товариші або й сам нещасливий рибалка сміються. Не спитав, ідучи по рибу, дозволу в чабанки. Мов чабанка не знає, на яку ногу ступити. Але, щоб зрозуміти цю приказку, треба раніше дещо розповісти про дочку її, Горпину. Горпині тоді було років двадцять п'ять або й більше, а вона все ще дівувала. Горпина була, мовляв, дівка на всі боки, попросту кажучи, гуляща. Про це знало все село. З себе була середнього зросту, кряжиста й здорова, мов добрий парубок, обличчям скидалась на циганку, її дражнили циганкою. Була дуже смілива й гостра на язик. Язик той одержала в спадщину від матері й обіцяла в певному часі перевершити її. Перші подруги Горпинині давно вже переспівали своїх пісень дівоцьких і були вже матерями, а вона все дівувала. Коло неї підростали молоді дівчата, і вона водила їх, мов квочка курчат. Парубки подражнили її дівоцькою мамашею. Матері вона не боялась і ні в чому не вважала їй. Гризлась зуб за зуб. Батько було, як загризуться, дивиться на їх, візьме мовчки шапку, плюне і вийде з хати. Часом у дочки з матір'ю доходило й до бійки. Старий чабан тоді тікав з двору.
Після баталії чабанка, звичайно, йшла, прихромуючи на якусь ногу, до мого батька жалітись на дочку. Батько вислуховував її і лагідно випроваджував з хати, обіцяючи при нагоді зробити догану Горпині. А стара чабанка, скорбно хлипаючи й шкандибаючи, йшла додому. Одного разу він простежив за нею через тин і помітив, що то хромала стара на одну ногу, а потім забула, яку саме їй ногу підбила Горпина, і захромала на другу. Після того він вже було питає її, коли приходить сльозами й наріканням жалітись на дочку: ну, на яку ж ногу ступаєш? А по селу пішла приказка, мов чабанка не знає, на яку ногу ступити. Є щось магічне в весняній ночі в промінні місячному, коли стане уповні серед неба місяць, здається, що до його розтопленого вдень кришталю вливається розтоплене прозірне срібло і затоплює собою все навкруги, і стоїть воздушним морем над нами. А ми ходимо по землі, немов у якому казковому царстві, і не можемо вийти з його. Звичайно, в такі ночі молодь не спить. По селу то там, то тут збираються парубки й дівчата й співають. Наше село розділялось невеличкою річкою, що текла в Донець у крейдянім проваллі, на дві частини, і до нас, на Реп'яхівку, в наш двір, так і пливли, так і линули через річку пісні з Ковалівки. Любо було вийти на тік, стати в самотині й приймати на своє обличчя, на свої плечі й руки оті плавучі пасма згуків і ті голублящі пестощі місяця, що посилав їх старий чарівник на ліса й гори, на озера й Донець, і на тебе ще не розквітлий людський пуп'янок.
І я потаємці забирався на тік і слухав, слухав, що саме слухав весняну місячну ніч. І краса тієї ночі назавжди залишилась в моїй душі. Одного разу підходжу до саней. Бачу, моє місце зайняте, Максим і Ганна обнялись, сидять і розмовляють. Я підкрався, думаю, злякаю, прислухаюсь. Не віриш? Ні. Ну, не вір, тоді побачиш. Замовкли. Піду в Ростов, там я знаю, не менше як півтораста зароблю. Як ще заробиш? Зароблю, тоді чорт з ними, хай живуть, а ми собі нову хату збудуємо. Ех, Ганно, Ганусенько ти моя, розфуфирочко ти моя, мармеладная. Максим так обхопив Ганну, притиснувся до неї, що мені соромно стало. Я скоріше назад, назад та за скирту і сховався. Думаю, чи обізватися до їх, чи ні. Ревнощі заскребли в моєму серці. Подумав і пішов у двір. З Ковалівки пливла пісня, її, немов понизу золотою глиною хату, підводила низьким привабним голосом Катря безбожна, і через те пісня робилась неначе ще легшою, ще прозірнішою, як оте магічне проміння місячне. Скоро після тієї ночі чую одного ранку, гримить батько на все подвір'я. Виявилось, що Максим кинув нас, вибрав усе, що заробив, перебрав і наперед, і нікого не попереджаючи, зник з двору і, як потім виявилось, із села, подався на Ростов. Я нікому не сказав про те, що чув, боявся, що батько лаятиме Ганну.
Минуло літо з косовицею й гарманом. У нас весь час, мов у казані, кипіло, бо господарство було велике, праці багато, але якось обгармонувались, виорали, скільки потрібно було землі на весну, і не щулися, як зайшла осінь, з димами й туманами, з дощами й мрякою. Ми, діти, більше сиділи в хаті. Удень дивились у вікна, як іде дощ, як по двору вештаються мокрі собаки й гуси, як скотина стоїть у базу під повітками, а ввечері збирались до пекарні, дивились, як топлять соломою нашу грубу з лежанкою, слухали, про що розмовляють слуги. Вийде хто-небудь з їх на двір і вертається мокрий. Ну, та й погода ж, а караульна гуде, гуде, аж стугонить, дощ буде. Ми знали, що то певна приміта, як гуде караульна могила, то на дощ або непогоду, а як шумить Ковалівська гора з другого краю села, то на мороз або погоду. Одного вечора якось неспокійно загавкали собаки, і Ганна накинула на себе свитку і вийшла на двір. Довгенько її не було. Потім увійшла якась чудна, очі немов світяться, а брови насуплюються. Ну, що там? Та нічого немає. Тихо, тихо, вітру зовсім немає, а Ковалівська гора шумить. Ой же шумить, аж страшно. Ось-ось, наче буря налетить. На мороз. Та вже нехай би морози заходили, а то з багнюки не вилізеш. Мені давно хотілось послухати, як гуде вночі без вітру гора, а я потаємці вийшов у сіни, а потім і на двір. Справді, ніч була темна й тиха, повна холодної осінньої вогкости, і в тій тиші й вогкості було ясно чути, як шумить гора, неначе по лісу, поза донцем ішла буря, ішла і не наближалась.
Я стояв і слухався. Ганно, Ганно, то ти? Почувся з вулиці з-за тину голос. Я скоріш у хату. Еге, так, так то, Ганна слухає, як шумить гора. Нічого не сказавши, я весь вечір придивлявся до неї, а вона якось особливо старанно поралась коло посуду, ні на кого не дивлячись, і тільки чутливо прислухалась, як на дворі то гавкали, то до когось, мов лащились собаки. Другого дня в пекарні говорили, що вернувся з Ростова Максим. Через кілька днів Ганна одійшла від нас. А скоро після того прийшла в квітках і в стрічках шишками закликати на весілля. Низько кланялась усім, і мені в тому числі, прохала не одмовити в честі відвідати її свято. Я пішов би залюбки, але батько був сердитий на Максима й не пустив, а слуги наші були на весіллі й розказували, що було все гарно, та Максим дуже напився, приревнував Ганну до старшого боярина і трохи не побився з ним. Ой, не буде щастя Ганні за Максимом, говорила моя матінка, заклює він її, як чорний ворон голубку. І всім нашим, і мені було жалко Ганни. Давно те діялось, про що розповідаю. Давно виїхала з тихого села на Донці моя родина, а я пішов по школах, а потім по світах повіявся, поки не докотився, мов те перекоти поле, до Дніпра, та й не засів там назавжди. А тим часом життя йшло своєю чергою, раз і вдруге прогриміли громи війни, революцій, і все на світі перевернулось на інший лад, а я й не заглядав до свого рідного села, тільки оце недавно навідався туди.
Стоять ті самі гори, тече так само Донець криштальною, живою течією, стоїть стара церква, але небагато вже залишилось людей, що колись любовно пестили мою дитячу голову мозолястими руками і пригрівали дитяче серце ласковим словом, а караульна могила й Ковалівська гора стоять нерухомо й тепер шумлять і гудуть, як і в дні мого дитинства. Якось прийшлось до слова й сказала бита життям та горем тамошня пані матка: тут кажуть, як шумить караульна могила, то на дощ, а як Ковалівська гора шумить, то на мороз. А я раз чула, як вона шуміла. Було тихо, а вона шумить, шумить, аж страшно. Як почув я про ті шуми, згадалось мені далеко давнє дитинство й той вечір, коли ми з Ганною слухали, як шуміла Ковалівська гора. Де то вона тепер? Що з нею? Подумав я. А потім іншим разом в розмові з селянами чую: Максим, що зарізав жінку. Хто? Як? Виявилось, що Максим давно вже, дуже давно зарізав Ганну. Подія стала вже легендою на селі, прислужилась до пригоди своїм гострим язиком Горпина. Почув я, і все, все пригадалось мені, мов учора діялось, розпитав, як трапилось. Що ж, ревнощі. Приревнував Максим до сусіда і зарізав. Бідна, думав я, бідна Ганна, ота дитина простодушна, ота дочка гір гримучих, що ходила по землі, немов пісню співала. Заклював білу голубоньку чорний ворон. Я не розпитував подробиць, на що. Життя таке широке, таке різнобарвне й многозвучне, і, очевидно, в йому потрібна була ота пляма крови і передсмертний крик безталанної жінки. Очевидно, потрібне було те дике ячання хижого ворона і палючий поблиск його божевільних очей над сполотнілою жертвою.
як потрібен шум гір на дощ і мороз, і те, що по весні замість повітря стояв над горами лісами розтоплений кришталь, в зеленому пуху бриніла земля, і вся природа була хмельна мріями, мов молода, на посаді весільними піснями. Ех, хто може вимірити глибини життя? Хто може скерувати людське серце? А Горпина у сорок літ вийшла заміж і досі жива, і все село ненавидить її й боїться її гострого язика. І каже вона, що Ганна була дурна, а Максим був дурень, через те й загинули.